І так, друзі, привіт! Тема завантаження нових програм. Отож, кожна людина, в принципі, майже кожна людина, вона хоче мати краще, да? Краще здоров'я, кращі стосунки, доходи, реалізацію себе і так далі. Да? Це нормальна людська сутність і це окей. Питання в тому, а чому хтось має, а хтось не має цих якихось досягнень, якихось результатів. Отож, перша складова важлива – це коли ми відповідаємо своїми внутрішніми станами тому бажаному, що ми хочемо. Що значить відповідаємо? Давайте приклад, і це буде більш зрозуміло. Наприклад, я ем, хочу новий будинок, да? Свій будинок, якийсь певний, з якоюсь квадратурою, як, в якомусь певному місці. І от е, мій розум, він е, хоче, да? Тобто і мої бажання, і мій розум нормально підраховують суму і так далі. Е, через скільки я можу мати цей будинок, а от мої, е, і коли все окей з підсвідомими програмами, тобто моя відповідність, все окей, що в мене буде цей будинок, да? Що це норма, тоді, в принципі, людина доволі легко доходить до своїх цілей. Тобто ставить план, працює, заробляє, відкладає, примножує і купує цей будинок. Якщо ж у мене є внутрішній конфлікт, невідповідність, що я маю право мати будинок, то е, от можна робити дуже багато зусиль, е, багато старатися, і е, в результаті все одно щось станеться, що е, не вийде отримати цей будинок, або ж це буде дуже-дуже дорогою ціною здоров'я, якихось ексцесів і проблем. Чому це? Тому що всередині мене є невідповідність, що я, що для мене це нормально мати такий будинок. Де формується ця невідповідність, коли вона закладається? А, ну, я приклад приведу, що, а, наприклад, для мене бути в будинку небезпечно. От в квартирі безпечно, а в будинку небезпечно, бо колись мені записалася ситуація, що е, пов'язано з будинком якісь небезпечні ситуації. Да? Туди легше залізти, легше, там, може, якісь напади були чи якісь ситуації, це не важливо. Важливо, що в мене я важко йду до цієї цілі, коли в мене є внутрішній конфлікт. Тобто у мене є невідповідність, що мати цей будинок для мене норма. А тепер питання, а як же формується ця відповідність, від чого це залежить, ця відповідність, і як можна на це впливати? Да? Це тема завантаження програм.
Е, ну, по-перше, ми керуємо нашим життям, свідомість наша – це десь до п'яти відсотків роботи нашого мозку. І дев'яносто п'ять і більше відсотків – це наша підсвідомість керує нами. Що це значить? Це значить, що я на автоматі вранці встаю, просипаюся, йду чистити зуби, да? Це автоматичні дії, і в мене вже завантажені програми відносно цих дій. І, ем, скажімо, до семи років людині завантажуються основні програми, оці відповідність або невідповідність щастю, відповідність або невідповідність певному доходу, відповідність або невідповідність певному образу життя. Тобто наше оточення, наші батьки або ті, хто їх заміняв, нам, можна так сказати, вкладають як в комп'ютер файлики, і то також роблять це несвідомо своєю поведінкою, своїми реакціями, вкладають нам ці файлики. І ми як комп'ютер, якому завантажили певні програмки. Отож, декілька відсотків це я сама керую, оцінюю інформацію, аналізую, реагую свідомо. І дев'яносто п'ять і більше відсотків це підсвідомі програми, які завантажені у мене давно, колись в дитинстві, починаючи з утробного періоду. І е, коли дві людини роблять однакові дії, а одна отримує, а друга не отримує те ж саме, це лише показник того, що не, інший непогано старався, а у нього є підсвідомі програми, які е, конфліктують з бажаним. Оце і є питання відповідності або невідповідності бажаному. Отож, тепер, як ви розумієте, що ми свідомо керуємо лише декілька відсотків, то е, нашого мозку, да, свідомо е, аналізуємо і впливаємо, то це значить, що ми такий собі комп'ютер, який е, уже в нього щось завантажено, і е, якщо ми лише діємо на рівні логіки, то ми не отримуємо те, що ми хочемо. Якщо ми хочемо легкості, мати е, інакове, чим ми мали раніше, наша задача, е, скажімо так, в певних станах завантажити нові програми. Я зараз не буду, ви знаєте методику, ну, це для групи, хто знає, да? Я не буду йти по всій програмі, по всій методиці, я зараз лише оцю кінечну, кінечну частинку вам розкажу. Дивіться, коли ми опрацювали біль, коли ми опрацювали негативні програми, коли ми усвідомили, що рід нам передав, що нам батьки передали через емоції, наша задача завантажити в себе оце нове. І це можна робити в, декіль... в певних станах. Да? Тобто просто так, внушає собі, повторюючи афірмації, ну це мало працює, давайте реально.
Е, і наша задача бути в тих станах, коли наша підсвідомість готова прийняти ці нові е, програми, ці більш результативніші, більш плюсові, саме те, чому б я відповідала, що я хочу в цьому житті, да? Щоб я відповідала цьому. І коли це можна робити? Ну, по-перше, в, в процесі роботи, да, я коли веду і опрацьовую травму з клієнтом, то після опрацювання травми людина знаходиться саме в такому стані, що можна завантажити їй цю програму. Да? Там стан е, емоційно розкритий, скажімо так, як ніби ми вилили частину е, з стакана і можна вже залити більш світле, більш позитивне. Е, і то не завжди, і то не завжди, в залежності від ситуації. А, але а, щоб не прив'язуватися до там, практик якихось із експертами, даю вам ще пару навичок. Значить, коли ви можете завантажувати те, що ви хочете? Ну, перше, ви маєте розуміти, що ви хочете. Дуже часто люди не розуміють, що вони хочуть. Саме простий спосіб усвідомити, що ж я хочу, це написати список, що я не хочу. Бо що я не хочу, людина знає краще набагато. І напроти не хочу, пишіть прямо протилежний вираз. Тоді ви будете відчуттями відчувати, воно не воно, воно не воно. І відносно цього бажання ви можете сформувати нову установку. Наприклад, ну, дуже часто у нас а, такі клієнти, да, жінки до мене приходять, маючи жертовну програму материнську. Да, це в Україні, це пост С С С Р, да, на жаль, це часта програма, бо якщо брати історію, жінки часто залишались самі, чоловіки були на війнах, е- і передавалося з покоління в покоління оце нещастя жінки, яка тягне на собі дітей. Да? І от коли я працюю, це для прикладу вам привожу, з жертовною історією жінки, то ми про розкриваємо, да, усвідомлюємо всі пов'язані почуття і той голод, який за ним стоїть, зцілюємо, і вже після зцілення можна завантажити програми. Отож, наприклад, програма «Я нещасна, жертовна, я живу заради дітей», да? Ну, щоб це усвідомити, також треба опрацьовувати себе. І прямо протилежна «Я щаслива жінка, я достойна, я насолоджуюча жінка, я вмію вибирати себе». Да? От я прямо протилежну програму а, проговорила. І ви можете цим керувати а, в певних станах, щоб завантажити. Як це можна зробити? Коли ми лягаємо спати, і коли ми тільки встаємо, відкриваємо, відкриваємо очі, навіть такий напівдрімота, оце саме ті стани, вони схожі на ті стани, коли майстер працює з клієнтом.
Стани, коли легко завантажити цю, цю програму. Тому ваша задача зробити дві дії для завантаження нових програм. Перше – це проаналізувати, яка програма від мінуса до плюса, яка програма вам важлива. І я вам скажу, що це шістдесят-сімдесят відсотків успіху, коли це пропрацьовано. І е, потім десь тридцять відсотків це ви завантажуєте. І оце коли ви лише встаєте в такому напівдрімоті, ви можете собі проговорювати оці програми. Ви можете собі як установку повторювати: я щаслива, я здорова, я е, насолоджуюся, я дозволяюча собі, я дозволяю собі, да? І е, таким чином вкладається в підсвідомість відчуття, що це моя норма. Е, це один варіант. Є ще один варіант, як я раджу, коли вам, вас накривають емоції, особливо коли в програмі в мене клієнт або в групі, е, то е, ви, ваша задача відслідковувати ваші негативні сценарії, да? Відслідковувати, особливо на прикладі е, близьких, які можуть е, тригерити вам якимись болями, на прикладі е, життєвих ситуацій, відслідковувати, які емоції, да, у вас підіймаються. І от ви, я рекомендую виписувати їх, да, ви берете лист папіру і виписуєте все, що пов'язано із цією неприємною ситуацією. Буває люди, які не люблять писати, і їм легше виговорювати, і тоді я рекомендую виговорювати на свічку. І в оцей момент, коли піднялися ці емоції, коли ви ніби опустошили себе, може плакали, може злилися, да? Саме на підйомі цих емоцій, коли ви реально їх змогли, так сказати, виплюнути, да? В ці моменти дуже легко можна завантажити нові програми, але там є тонка межа. Треба допрожити те, що ви вивантажували, і коли вам стає легше, знаєте, приходить таке полегшення. В ці моменти ви можете усвідомлювати свій голод, свою потребу і проговорювати собі: я відмовляюся від цього старого сценарію, від цього, да, що я десь жертовна, що я десь не поважаю себе, кажу так, там, де хочу, щоб казати ні. Да? Ну, я для прикладу про ту ж саму жертовну жінку. Десь ставлю дітей чи чоловіка на перше місце. Да? Якщо ти це опрацювала, опрацював правильно, емоційно на листку або виговорив, в цей момент можна робити вдих-видих, як перебудова йде, да, відпускання негативу. І в цей момент ти можеш говорити собі, що я відпускаю ці програми і я приймаю нові програми. Я щаслива, я Е, впевнена, я вибираю себе і так далі. І це треба повторити разів десять як мінімум, щоб на рівні емоційному і на рівні підсвідомості підсвідомість почала вам вірити. Да? Тобто, якщо підбити підсумок даному відео, я так кусочок, да, методики вам дала, про, саме про завантаження програм, то перше, ми е, реагуємо і живемо підсвідомістю, а не свідомістю. Да? Свідомість – це лише маленька частинка. Для того, щоб переписати ці програми, то наша задача усвідомити, відслідкувати свій біль, вивільнити його, да, і завантажити нову історію, нову програму і нові такі собі установочки, да, віру, відповідність себе до того бажаного, що хочеться. І є два ста-, ну, скажімо, є те, певні стани, коли е, можна це завантажувати, коли підсвідомість ніби відкрита, да, до нового. Це коли ми лягаємо спати, коли ми встаємо, да, там певний, певні стани йдуть. І тоді, коли ми вивільняємо емоції, да, якщо ви йдете по моїй методиці опрацювання е, е, негативних сценаріїв, то це коли ви виписуєте або виговорюєте. Безперечно, я не даю зараз всю схему, але навіть оці навички, да, це такі частинка, е, може бути достатньо для того, щоб щось таке змінити в своєму житті. Користуйтеся.